Військовий патрол приїхав з питанням, що погано їде. Але це мотор 2,7 дизель. Вони всі погано їздять. Його поки розженеш, то можна кросворд вирішити, задрімати. Тому я зараз проїдусь і скажу, погано він їде, чи так, як всі патроли ці їдуть. Тому що хто не їздив, то дійсно сідаєш і він поки розженеться, таке враження, що він зовсім не їде. Але це така машина. Ще була претензія, що нібито погано заводиться, але в мене я почекав декілька секунд, щоб спрацювали свічки накалу, і завівся він взагалі як бритва. Тобто навіть секунди одної не пройшло, навіть пів оберта колінвала він не зробив. Там буквально 15 градусів, тирк, і мотор зразу запрацював. Тому з тим, що він погано заводиться, це я не знаю, можливо, заводять його як бензинову машину, не дають свічкам накалу спрацювати. По динаміці він такий, як новий майже. Тобто, хто не їздив на цьому патролі, той може подумати, що він не їде, але для 2,7 цього патрола він бритва, тупо огонь. А люди вже їздили, їздили, вже не перше СТО, щось йому там вигадують. Ну, в общем, звертайтесь, люди, до тих, хто Ніссанами займається, а не по гаражах або до мультибрендів. Це в мене вже крик душі після цих халтурщиків, які все підряд роблять, щось переробляти або щось комусь розказувати. Як нароблять, то хоч стій, хоч падай. Нормально, класно їде цей патрол. Ну, звичайно, по ходовій можуть бути питання, можливо, так десь з запуском, але в мене він запустився класно. І динаміка в нього така, як потрібно. Тобто десь секунд 12, 14, 16 до 100 він розженеться. Просто потрібно крутити на кожній передачі так трішки більше. І все буде огонь. От, показую, як їде. Ну що, патролознавці, як він їде? Спідометр не показує, але я розігнався десь, я думаю, що до 60 я розігнався секунд за 9. Це для нього досить добре. Підключився я компом, до речі, роз'єм тут ще старий такий, не OBD2, а квадратний 12-піновий, чи який він там нісановський. У мене є переходник.
Зараз почитаю. Військовим я діагностики роблю безкоштовно. Замітьте, правильні діагностики, а не ті, які приводять до марнотратства і роботи невпопад. По двигуну є три помилки, але, можливо, хтось, хто до мене дивився, просто знімав роз'єми і не почистив. Зітру помилки, ще раз проїду, потім перечитаю. Одна із них дійсно, яка може впливати на тягу, датчик витрати повітря. От, датчик коленвала теж, звичайно, може впливати. От, можливо, потягнуті не збігаються ГРМ фази. Ну, то будемо дивитись, зараз зітремо, покатаємося, побачимо. Але для військових вона їде досить непогано. Тим більше, що, можливо, ця машина напередок, тому ідеалу не потрібно, а набагато краще вона їхати не буде. Можливо, на якусь секунду до 100 буде краще їхати, але дивлячись на те, що в неї взагалі такий розгон там 14-16 секунд, то одна секунда ролі не грає. По фактичним параметрам я тільки ось сумніваюся в текущее время впрыска в мінусах. Але цей патрол — це одна з машин, яку я найгірше знаю, тому що мало я їх таких зустрічав ще й з таким мотором 2.7. Тут розходомір, датчик витрати повітря ще такого старого зразка, коробочка. Ну, він, здається, працює, але як він працює, я його фактичних параметрів не знаю, потрібно дивитися в мануалі. Зараз проїдусь, подивлюся, чи вискочать знову помилки, чи ні. А так взагалі вона нормально їде. А заводиться так, інколи гірше, інколи краще. Перший раз завелася класно, а потім трошки гірше заводилась. Але теж нормально, один-два оберти коленвала і заводиться. Після видалення помилок знову помилки не з'являються, тому, можливо, це були старі помилки. Хтось щось лазив, знімав, дивився і не постирав їх. Знов ж таки, після тест-драйва помилок ніяких не з'явилося, тому оставлю машину, щоб прохолола, ще раз попробую, як вона запускається. І якщо ніяких помилок не буде, то в принципі можна її віддавати. А ось як вона запускається на камеру, якщо її просто заглушити, завести, дождатись, коли потухнуть лампочки, і заводити. Отак вона в мене завелася і на холодну. Потім декілька разів гірше завелася, а зараз чудово запускається. Просто потрібно дочекатись, виждати правильний час і запускати. Так, щоб свічки накалу спрацювали.